Класно, я в ефірі вже. <clears throat> Доброго дня знов. У мене сьогодні день ефірів, тренування. Тільки півгодини назад проводив ефір, він мені не сподобався. <clears throat> Що зробив? Написав тему, зробив анонс, запланував, написав нотатки, підготовився. Вважало, що підготовився. Що по ітогу? Прийшов на цей ефір, дивлюся, що неправильно, там потрібно якісь ще додаткові функції в Ютубі зробити для того, щоб запустити ефір. Це по-перше. А по-друге, як тільки є момент планування і нотатків, я відразу вимикаюсь. От переключення з камери на нотатки, починається такий бред йти в ефір. Взагалі збиваєшся, і ти вже розумієш, що ти нічого не хочеш донести. І точ, точніше, <laughs> все, що ти хотів донести, ти все забув. В тебе починається панічна атака, все. Тіло дерев'яніє, язик відключається, мозок окремо, тіло окремо, язик окремо. <laughs> Все пішло не в тому напрямку, в якому є. І це я зрозумів, я вже бачу, що це постійно так відбувається, це тривалий термін, потім починається процес самобічування, там, що це не моє і все остальне. Сьогодні я сказав, що ні-ні-ні, не вийшло разок, ми пробуємо, тестуємо далі. І чітко зараз розумію, що написання нотатків і підтримка оцих всіх речей через якісь записи, намагання вести ефіри за допомогою, за допомогою якогось алгоритму, це точно не моє. Абсолютно. Що мені допомагає проводити ефіри, це перше розуміння теми, і друге людина, яка комунікує зі мною, тоді мені легше орієнтуватися, я можу щось донести і вільно себе відчуваю. Тому що коли, це так, я так розумію, програма підсвідома, колись вона там була, моя чи не моя, але так точно є. Якщо ти плануєш щось зробити ідеально, ти получаєш позор, стидобу, і на цьому все завершується. І ти тоді боїшся виходити в ефір і знову і замикаєшся. Завершили ми цей етап. Тепер не виходить перший раз, не виходить перший раз, виходжу другий етап. Другий раз. Позор, нема нікого на трансляції, супер. Виходжу, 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 роблю те, що е, потрібно зробити, тому що це перше я роблю для себе. І по-друге, я там написав тематику, зараз прочитаю, де вона там є з цього ефіру. Хвилинку.
Як отримати бажання, секрети досягнення успіхів. І тут ми ділимося тим, як це отримати бажане. І для себе вибрав ми таку істину. Якщо хочеш зробити бажане, роби. Роби зараз. Не виходить, найголовніше, не виходить, якщо не виходить. Це перше, це ти працюєш на стресі. Не виходить, тому що в тебе є якась програмка заборони цього, це перше. Таким чином ти сам себе захищаєш від чогось, від минулого. А захищаєш від чого? Був досвід. От зараз, коли при виступі, публічному виступі в прямому ефірі, як зараз, я вже чітко розумію, що я і не пам'ятаю цього моменту. Але він колись був, оцей обсирон на публічному виступі. Можливо, в школі, можливо, ще колись. Він точно був колись, да? Коли ти виступаєш, у тебе все пропадає, і ти не розумієш, про що казати. І, сука, оце постійно потім повторюється на протязі всього життя, ти сам себе заганяєш в таку ситуацію. Що в таких випадках робити? Абсолютно точно. Робити заново, робити наново, робити наново, робити наново для того, щоб переробити цей процес запуску стресу, страху, кортизолу, самовідчування, переводити в кайф. Тому що секрет дуже простий. Він полягає в наступному. Ти, в тебе класно, і в тебе, в мене класно все виходить тільки тоді, коли те, що я роблю, мені подобається. Коли я на розслабоні. Коли я роблю це все спокійно і нема напруження. Лайфхак наступний. Все навчання, яке от зараз я таке вже таке, знаєте, свідоме усвідомлення, тавтологія, але так і є. Усвідомлення є таке, що досягання напруження, як все життя мене навчали, що все потрібно робити через напруження, це повна херня. Повна херня. Потрібна основна теза отримання бажаного – це класний ресурсний стан, який пов'язаний з розслабленням. Оце меседж цього прямого ефіру, основний. Всі цілі досягаються тільки тоді, коли ти максимально розслаблений. Ну, це не означає там п'яний якийсь там або відключений. Ні. Це означає, що ти знаходишся в ресурсі, тобі є енергія, в тебе немає цього напруження, страху. Бути ідеальним, бути якимось. Тому що чому у мене постійно виключало з оцього тези, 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 коли пишу план, у мене не виходить. Тому що на підсвідомому рівні я хочу бути ідеальним, все донести, щоб нічого не забути. І піздець. Як тільки ти це починаєш робити, в тебе виходить все абсолютно навпаки. Ти сам себе починаєш потім відчувати, ну, я вже повторюсь. Тому секретом досягнення любого успіху є прийняття себе таким, який ти є, вміння розслаблюватися. І якщо щось не вийшло, повторювати, повторювати, повторювати. Не вийшло погано, обісрався, роби в другий раз, роби третій раз, роби четвертий раз, роби п'ятий раз, роби сто п'ятий раз. Класно, коли тобі, ну, не бездумно роби там, що, але дивися, оце сам собі кажу, дивися, що в тебе виходить, що не виходить. І взагалі лайфхак для себе відкрив, що супер потрібна людина, яка вірить в тебе, просто вірить, яка підтримує тебе, яка, знаєш, на перших етапах, от, я розумію, що якщо рядом з тобою є людина, яка за тебе, і ти це відчуваєш, все набагато краще. Я цього не розумів. Можливо, навіть не так, не то, що не розумів, якось це не виходило такий свідомий а, напрямок, а, щоб можна було проговорити. А зараз, коли я вже почав вести людей як наставник, блін, такі чудеса відбуваються, я передати не можу словами, з людьми. І сам я розумію, ось воно. Як я вже казав, я людям, приходять люди з зайвою вагою, за, от у мене зараз хлопці більше такі хлопці, це від тридцяти років до сорока. З зайвою вагою, там проблеми зі спиною. Коли починаю спілкуватися, я розумію, що перше, зайва вага – це наслідок. Друге, за цим наслідком стоїть невпевненість в собі. І третє, основним пріоритетом у чоловіків являються кошти. І неврозуміння або страх втратити кошти, або якось невміння проявлятись, і невпевненість в собі дає зайву вагу і все остальні, всі трабли в житті. І це вже другий такий лайфхак для себе, розуміння того, що любі проблеми в житті є не причиною, а наслідком. А причина одна всього-навсього.
Невпевненість в своїх силах, невпевненість в собі. Або цькування себе, оце що там, самобічування, оці всі речі. Якщо ти не довіряєш собі, якщо ти не впевнений в собі, оці всі бідність, хвороби, страх проявлятися, я про себе це кажу, чому там не впевнений в собі, починаєш плани якісь придумувати, якусь суету наводити, і потім виходиш в ефір і говориш не те, що взагалі потрібно. А коли, це з, з свого досвіду кажу, зараз з людьми, з хлопцями спілкуєшся, коли я їм даю впевненість в собі трішки, підтримую їх, творяться чудеса. Просто фантастика. Просто фантастика. Як тільки от навіть за е, два-три тижні людина перетворюється, ну, практично миттєво. Те, що вона робила, не робила рік, вона робить за дві-три, за, за дві-три тижні. Там кейсом е, поділюся. Е, хлопець прийшов, велика вага, давлення, хреново себе відчуває не отложку, а молодий. І вже ж прийшов, потрібно вагу знімати, тому що вага заважає, вона дійсно заважає. Коли почали розповідати, бачу, що я не знаю, що робити, хочеться більше коштів, якось проявлятися, а які дії відбувати, робити в житті, незрозуміло. Розбираємося, дивимося, у нього сто п'ятдесят телефонних дзвінків, і він знаходиться і водієм, і підприємцем, який дає рекламу, і він комунікує з клієнтами, він ще там і завхоз, і, і водій. Це так три. Так трішки роз, розклав, що це. Яка в нього їжа? Він постійно знаходиться в постійному треморі напруги. Як, який може бути харчування? Але ж він цього поки на першому етапі, він же ж цього не розуміє, він думає, що якщо вага, то це потрібно тільки харчування включити. Третій лайфхак. Виривати з контексту харчування, вправи в психологію не потрібно, неможливо і шкідливо. Потрібно тільки дивитися в контексті, що за людина, як вона живе, яким чином вона приймає рішення, які в неї оточення, яка в неї сім'я. Ніхто не розуміє, який в неї рід, хто є батьки, звідки воно пішло. А це все в комплексі.
Для того, щоб отримувати гарні результати, перше, потрібно якісно розслаблятися. Друге, повторювати те, що в тебе не вийшло з першого разу. Третє, щоб була людина рядом з тобою, ну це так бажано. Можна і самому, ну я, я не, не зміг сам, мені потрібно було, щоб хтось, може хтось може сам, він класно, я заздрю таким людям. Третє, щоб була людина, яка допомагає з тобою, вірить, дійсно тобі. І за кошти, так, за кошти. Тому що людині, навіть яка вірить, тобі потрібно також там обслуговувати, і офіси купляти, сім'я і все остальне. Але цього варто. Щоб тут основний такий принцип, щоб рапорт оцей був, що ти відчував, що ця людина дійсно за тебе. І четверте, розібратися з собою, звідки ти, які в тобі програми закладені, що ти взяв від своїх батьків і від бабусь. І коли ти це все береш в комплексі, коли ти розумієш оці всі аспекти, відбуваються дійсно чудеса. І для цього потрібно працювати, розбиратися. Не потрібно, а це дає те, що, чого ти прагнеш. Я прагну, кожна людина прагне щастя. Чому щастя там у кожного свій розуміння цього щастя? Але всі ж розуміють, що ми хочемо чогось краще. А що це таке? Це стан. Стан внутрішній. Якщо я в гарному стані, в мене все відбувається легко. Для того, щоб бути в гарному стані, потрібно, щоб ти був не напружений. Тому що напруження, я вже казав, на нього йде колосальна кількість енергії. Звідки напруження йде? Звід комунікації, від свого режиму дня. Що ти на протязі дня робиш? Комунікуєш з цим, робиш якісь дії, харчуєшся, комунікуєш по справам і займаєшся цим. У відповідності до цього напруження викликає тоді, коли ти комунікуєш з кимось. Тобто люди, відносини найчастіше викликають напруження. Зрозуміти чому, розібратися з цим, зняти це напруження, яким чином, або донести, що так зі мною не потрібно з людиною, да? Або взагалі просто перестати спілкуватися з тою людиною, яка викликає постійне напруження. Вона не погана, не, не гарна, а просто так складається ситуація, що ви не підходите. До, до, якщо так ти розповів і людина не зрозуміла, а люди не розуміють, ну, це з мого досвіду, то краще просто перестати там підтримувати відносини, для того, щоб не викликати внутрішнього напруження в себе. Ні в коєму випадку не переробляти, тому що якщо ти, я цим займався дуже <laughs> довго, постійно намагався переробити, довести свою правоту і переробити людину. Це повний піздець. Товариші, оце повний піздець. Це там прив'язана і гординя, там і що, що завгодно, але намагання переробити людину, очікування щось від людини, прив'язка до людини, війна з цією людиною, це війна з самим собою, програєш сто відсотків, сто відсотків не отримаєш результату, і ресурсів дуже піде багато. От такий у мене сьогодні ефір повторно відбувся. Доніс те, що хотів. Знову ж таки повторюю, що роблю це спеціально для себе, для того, щоб перестати повторювати те, що в мене не вийшло з першого разу, повторювати другий раз, розуміти, що потрібно покращити, зрозуміти, яким чином це робити, і висловлюватись. От основна, основне завдання цього ефіру – це висловлюватись гармонійно, доносити свою думку без оцих шпаргалок, але вони все одно потрібні. Один, дві шпаргалки потрібно щось писати таке, що ключове. Але ж більше в моєму випадку це відчувати, що ти хочеш донести, спілкуватись, виговорюватись, щоб це було простіше. І повторювати, повторювати, повторювати. Буду завершувати ефір. Дякую тим, хто його подивиться. Дякую за можливість взагалі зараз це робити. Вірю в кожного з вас, хто його подивиться. Розумію, що у вас точно все вийде, як і в мене. Через повтор, комунікацію з людьми все буде добре. Рухаємося в напрямку. Люблю вас всіх. До зустрічі.